Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні саджаємо цибулі. Кінець лютого якраз те, що треба для посадки цибулі. Саджаю цей рік цибулю від Агровесни Халцедон. Це сортовий, не гібридний. Від фірми Яскрава саджаю ось таку цибулю. Червона, веселка, середньостигла. Для посадки цибулі я використовуватиму касети. І головне, щоб ці касети були високі. В мене висота касети 10 см. Так, вона завужується до кінця, але це буде дуже гарно для цибульки. Також я цибульку буду саджати по 3, по 4 в одну касету, бо вона досить широка, десь приблизно 5 на 5 або 6 на 6 сантиметрів. Нічого страшного, якщо коренева система при пересадці буде обриватися, бо все одно при пересадці цибулю треба буде підрізати її кореневу систему. Для того, щоб посадити, треба наповнити ґрунтом. Ґрунт попередньо я обробляла. Чим і як я обробляла, є на моєму каналі. Зайдіть, подивіться, будь ласка. Зараз наповнюю ґрунтом, потім висаджуватиму. І так, ґрунтом касети наповнили. Тепер як саджати? Все залежить глибина від вашої насінинки. Сильно заглиблювати не потрібно, бо насінинка буде погано сходити. Заглиблення має бути 1,5 розміри насіннячко. Якщо насіннячко маленьке, як у петунії, наприклад, посипаємо і зверху можна піском присипати чи ще щось. Таке насіння цибулі халцедон я буду саджати по 4 в касету і заглиблювати на 1,5 насінинки. Друзі, дивіться, ось насінинки вони, ось бачите, чорненькі. Ну, вони такі чорненькі, їх погано видно. Я посадила, умовно поділила на 4 частини і в кожну частинку поклала насінинку. Подекуди 5 в мене є, так як це насіння я використовую вперше, я не знаю, яка тут схожість, тому я ось взяла таке. І це не гібрид, це сортовий, тому також не знаю, як буде сходити. Тепер мені треба заглибити ці насінинки ось так трошки на 1,5. І так от, оп, можна пальчиком, можна заглиблювати олівцем, сірничком можна заглибити. Отак я позаглиблюю кожну насінинку. Коли посадили, то будемо не поливати, а оприскувати. Водичка в нас зі свердловини, вона тепленька, вона не холодна. Я її трошки підігріла і буду оприскувати. Треба перший раз дуже гарно налити, заприскати водою, для того, щоб активувати наші насінинки, щоб вони були гарно змочені водичкою, щоб вони почали проростати. Чому саме оприскувати? Бо коли ми оприскуємо, це дає ефект такий, як при дощику, і не вимиваються насінинки. Тобто це оприскування, воно дає таке, що ґрунт просто змочується, а не вимивається. Треба щільно, гарно це все оприскати. Також на касету я наклеїла напис, коли я це посадила і що саме я це посадила. Бачите, земелька мокренька, але воно трохи постоїть декілька хвилин, я знову зроблю орошення, бо перший раз треба полити гарно, щоб не тільки верхній шар оцієї земельки, цього ґрунту в нас мав вологість, але щоб і трошки до нижчих шарів також воно йшло. І вже не буду полив робити аж до самих всходів. Після того, як я зробила гарний полив, я плівкою накриваю, роблю такий собі ефект теплички, для того, щоб насінинки мали змогу проклюнутися. Коли вже з'являться насінинки, будемо перевіряти, тоді цю плівку приберемо. Для цибулі не потрібні високі температури, тому десь 18-16 градусів, якщо є в вашому будинку, це підійде. Якщо у вас є батареї, то коли ви топите батареї, краще все ж таки відсовувати від батарей цибульку. Якщо ви в квартирі вирощуєте, то краще виносити на балкон, якщо у вас там не дуже холодно. В принципі, молода цибулька витримує до плюс 5 градусів, але вона при плюс 5 градусів не так активно росте, як при плюс 16, 12, там, при плюс 18. У нас тут в кімнаті десь приблизно 17-18 градусів, і подекуди 16 буває, але якщо буде сонечко світити, буде трошки більше, плюс будемо вмикати лампи. Вони також будуть давати свій ефект. Друзі, якщо я вам була корисна, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, тут все про сад та город, мій досвід для вас. Всім гарних врожаїв!